Предоставьте документи, будь ласка.
Не можу я до
Согласно закону України о статусі народних депутатів,
Я зрозумів.
Здесь работает спостережний редут штабу блокады торговли з окупантами і проводиться попереджувальна акція блокування. Основні вимоги – пред'явити документи на ті залізничні потяги, які були знайдені нами на товарній станції Конотоп з Російської Федерації, слідували вугілля та інші речовини.
Питати нікому. Так що це є відповідний закон там в комп'ютерній базі, в іншій базі.
Ми приїхали сюди, тому що тут гілка йде на Росію. Тут їдуть вагони «Газпрома», їдуть РЖД, точніше, Руська железна дорога. Поки ми нічого не зупиняємо.
У вас воно вже зареєстровано вчора.
Торговля с Российской Федерацией и партнерские отношения не могут быть, даже не могут рассматриваться как-то точечно и какие-то компромиссы быть. Ну, не такими методами и не так театр одного актера разыгрывать тоже нельзя. Мы же были и на прошлой блокаде, и сумские парни были, Східний корпус Харькова был. Мы неделю простояли там, поставили свой загран пост, на что Семен отреагировал сразу перед нами: Я, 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 поставил другой. Ну, понятно, человек закладывает свой политический капитал для своих личных интересов.
І обстановка на Сумщині взагалі була стабільна, контрольована як громадськістю, так і правоохоронними органами. От. Вчора розпочали деякі політичні сили, може, не політичні сили, не знаю, розшатувати цю ситуацію. Для чого, не зрозуміло. Яке блокування в центрі міста, десь стратегічний об'єкт, мост, вирішили блокувати. Запросили людей зовсім, які не мають відношення до Сумщини, привезли звідкись хлопців.
Ми зупинили торгівлю з окупованими територіями по лінії фронту. І за даними прем'єр-міністра і багатьох інших експертів, є ризик, що ця торгівля в обхід по території держави-окупанта піде через Харківщину і через Сумщину.
Руки убери! Руки убери!
Мы не можем работать против Украины. А то, что сейчас происходит, это называется просто пиар-блокада, я это называю, в центре города. Вы видите, до границы здесь 150 километров. Если все заблокировать, то те же жители Шостки не смогут попасть даже в Киев или другие регионы Украины.